Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! І сьогодні я підготувала дуже цікаві запитання. І так, перше запитання. Чи полишила Ерефія свої наміри щодо атак на енергетичну інфраструктуру України? На жаль, по цим картам вони зовсім не полишили своїх цих намірів, тому що в нас тут туз жезлів, в них є якийсь масштабний проект щодо нанесення нових ударів по нашій енергетичній інфраструктурі. Тут в нас і лицар мечів, і королева мечів – це дуже такі жорсткі воєнні карти, коли з неба щось летить, і вони просто як взбісилися, вони хочуть помсти, вони жаждуть крові. От по-іншому я тут просто навіть сказати не можу. І тут в нас на дні колоди двійка пентаклів. Двійка пентаклів каже про те, що в них дійсно наразі нестабільна фінансова ситуація і перебої з поставками ресурсів. Тому вони, я так думаю, що по цій карті очікують поставку чогось для них дуже важливого, щоб оці удари і наносити щось за океану. Бачите, тут такі кораблики на фоні. Тому я думаю, що вони очікують, вони планують, вони накопичують ресурси, і це буде, як думаю, що по цим картам, як декілька хвиль. І по срокам точно я, звичайно ж, не можу сказати, але це приблизно у нас по цим двом картам, це середина травня і цілий червень місяць. Я думаю, що вони направлять всі свої сили, от майже максимум, що в них є, саме на атаки цієї енергетичної інфраструктури. Плюс королева мечів каже нам про гіркий досвід, тобто вже таке в нас було, вже таке ми переживали. І дійсно, по цим картам вони планують масштабні атаки. Це те, що летить з неба, жезли – це вогняна стихія, те, що ще й горить. Тому потрібно бути обережним і, можливо, навіть по двійці пентаклів знову будуть якісь перебої в нас зі світлом. Не такі, звичайно ж, масштабні, як були, але все-таки карти досить серйозні. Слідуюче запитання. Чому Україна приховує деталі контрнаступу від наших союзників та партнерів?
Тут відповідь, в принципі, дуже проста. Для того, щоб не розповсюджувалась оця інформація, для того, щоб в нас не було розчарування, тому що по оцим двом картам вже були такі випадки, коли оця така інформація виливалася, і нам не на користь, звичайно ж. Оці карти кажуть, що був в нас такий гіркий досвід, тому що карта в нас паж мечів – це карта шпигунів, це карта зрадників. Тому, щоб не повторилася така ситуація, щоб не було в нас провалів наших планів, ми йдемо до нашої перемоги. Тому відповідь дуже проста. Чому ми приховуємо? Для того, щоб вийти переможцями. Слідуюче запитання. Президент Чехії закликав Україну не поспішати з контрнаступом. Чому він це зробив? Ну, по-перше, звичайно ж, тут вся справа у ресурсах, у підготовці наших воєнних. Це грає дуже важливу роль. А по-друге, по оцим двом картам. Тут саме головне – це ефект несподіванки. Тобто ми повинні почати контрнаступ тоді, коли ніхто не буде знати. У цьому вся фішка. І після цього неочікуваного такого різкого прориву ми вийдемо на новий рівень. Ми відвоюємо всі наші території. Повна сім'я, десятка пентаклів, всі наші території повертаються. Але, як я вже сказала, це потрібно зробити якось дуже неочікувано. Все дуже гарно продумати до самих мілких деталей. Слідуюче запитання. Чи посадить Рашку за стіл переговорів контрнаступ наших любих Зе Се У? По цим картам я, в принципі, не бачу, щоб після нашого контрнаступу вони прям такі сіли за стіл переговорів, погодилися на наші умови. Ні. Навпаки, в них тут якийсь новий план, щоб максимально оборонятися і відстоювати, як вони вважають, свої права і свої наміри. І по цим двом картам відтягувати оці переговори. Вони будуть робити абсолютно все для того, щоб виникли якісь затримки, якісь перешкоди, і щоб це було дуже-дуже-дуже повільно. Посадити за стіл переговорів Рашку може тільки повний розгром їхньої армії. Просто на сто відсотків. По-іншому ніяк. Тільки оцим мечем ми можемо вибити нашу свободу і відвоювати всі наші землі. Поки що я бачу, що навпаки будуть тягнути час, намагатися оборонятися. Тобто я цього поки що не бачу. І давайте наостанок ще таке запитання. Чому російські тарологи у своїх розкладах та передбаченнях бачать перемогу Парашкостану?
По цим картам я би сказала, що вони повинні діяти як один організм і створювати ілюзію цієї ідеальної а-ля родини, спілки і розповсюджувати таку інформацію про перемогу Парашкостану. Чому? По-перше, тут в нас паж кубків, вони не хочуть ніяких конфліктів, не хочуть вступати в ніяку конфронтацію з владою. А влада тут як тут, тому що тут і король мечів, і паж мечів. Король мечів – це такий жорсткий наказ, можливо, навіть і погрози. І плюс в нас ця карта може говорити чи про воєнні, чи про якісь силові структури, Ф С Б, політиків. І взагалі король мечів нас показує вищі ешелони влади. Тобто вони це все контролюють. І я так розумію, що тут по пажу мечів, можливо, і деяких з російських тарологів вони вже залучили до своїх, так скажемо, рядів. Тому що паж мечів – це все, що пов'язано із шпигунством. Тобто, бачите, в нас ще тут королева жезлів знаходиться між двома мечовими картами, тобто це придушення, задавлення і відрізання на корню всіх таких індивідуальних думок, чогось оригінального і творчого. Тобто це все жорстко контролюється і це все відрізається. Тут в нас сімка пентаклів на дні колоди і ще четвірка кубків. Тобто, можливо, їм навіть пообіцяли якусь грошову винагороду, можливо, не всім, а декому, але все ж таки це мало місце бути. Але нічого вони поки що не отримали, тому що і ця карта, і ця каже нам про розчарування, коли ти вкладаєш багато сил у свою роботу, але поки що не отримуєш того результату, на який ти очікував. Тобто розчарувалися вони в цьому всьому, але оці мечі їх дуже сильно сковують і не можуть вони рипнутися не вправо, не вліво, і їм потрібно оцю таку риторику вести. Тому, в принципі, карти нам дуже чітку відповідь дали саме, чому вони ось таке бачать у своїх розкладах. Тобто це, це все обман, це все підтасовка фактів, і це все неправдива інформація. Це те, що їм наказали говорити. Ось так повинно бути, щоб оця сім'я їхня аля не розсипалася. І король мечів дуже жорстко все це контролює, кожен крок. Тому ось така відповідь. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Всім миру, любові, добра і все буде Україна!